Ось чому у вас борги. Головні причини, по яким у нас утворюються борги. І не просто через те, що ви не рахуєте їх. Борги утворюються на рівні свідомому ментальному, на рівні підсвідомому психологічному і на рівні надсвідомому духовному. В цьому відео розберемо ці аспекти, чому у нас утворюються борги на цих рівнях через ці рівні, які головні причини. Також в цьому відео ми розберемо три головні аспекти фінансового благополуччя і розберемо, що таке гарні борги і погані борги. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Максим, я священник, який допомагає заробити на Феррарі. Трансформаційний тренер, автор книги, і я допомагаю людям отримати зовнішні результати через внутрішні зміни за допомогою надрівня вищих ресурсів, знань і сил. Тож, що таке гарні борги? Так, існують гарні борги. І це один з головних аспектів фінансового благополуччя. Що таке погані борги? Тож, гарні борги у нас утворюються, ми їх створюємо. І тут важливо нам розуміти три головні навички або аспекти фінансового благополуччя. Що це за навички і аспекти фінансового благополуччя? Перша навичка фінансового благополуччя – це стільки, скільки ми заробляємо. Це навичка створювати приток грошей. Друга навичка, аспект фінансового благополуччя – це вміння зберігати гроші. І третя навичка – це вміння приумножати гроші. І одна з головних причин, чому ми на свідомому рівні втрачаємо і маємо борги, тому що ми недостатньо утворюємо притоку, ми не вміємо зберігати, ми уток у нас витрачання йде більше, ніж приток, і ми не вміємо ці кошти, які приток, не вміємо їх переводити і приумножати в третій навичку, в третє джерело. Відповідно, це у нас на свідомому рівні головні причини. Цей канал якраз у нас про а, всі ці три рівні, три аспекти, як нам створювати більший приток, як нам зберігати, як нам приумножати наші ресурси. Тому підписочка, колокольчик, щоб, якщо у вас є бажання до фінансового благополуччя. І внизу я закріплю посилання, на які ви можете звернутись, мої канали, соцмережі, де ми проводимо тренінги, мастермайнди, розбори, допомагаючи вийти в це фінансове благополуччя. Тож, на свідомому рівні, перша причина у нас в тому, що ми сліпі. Що це означає? В тому, що ми не усвідомлюємо, скільки у нас уток, і не усвідомлюємо, скільки у нас приток. Десь в голові у нас приблизні якісь є цифри. Ми думаємо, що у нас приток в цьому місяці, наприклад, сто тисяч, а Уток скільки вийде. І через те, що ми не контролюємо, ми сліпі, ми не контролюємо ці процеси, ми не плануємо їх, відповідно, у нас відбувається оток. Більшість фінансових консультантів, вони працюють на рівні свідомому, допомагають нам робити бюджет, планувати наші витрати. Тут багато відео, багато інструкцій, багато інструментів, щоб планувати бюджет. Ну, тут на свідомому рівні нам треба усвідомити, що чи контролюю я свої прибутки, чи планую я свої витрати. Бо якщо я їх не планую, я не веду звітність, то нам здається, що ми витратимо сто тисяч в цьому місяці, чи двадцять. Нам здається. І через те, що ми не ведемо контроль, в кінці місяця, ага, ми витратили не двадцять, а ми витратили п'ятдесят. Ух, а де ще тридцять взялось? І складається відчуття, а куди вони пішли. Але коли ми ведемо звітність, коли ми ведемо учет, звітність, ми розуміємо, ага, сюди, сюди. Угу. І коли ми плануємо на наступний місяць, так, а це я не зовсім зараз можу собі придбати, давайте заплануємо на через місяць, і ми зберемо бюджет, заплануємо, і тоді ми зможемо. І тоді ми генеруємо цей прибуток і не уходимо в мінус. Це простий свідомий рівень, який більшість фінансових консультантів, тому ми тут сильно не будемо затримуватись. Давайте перейдемо на більш цікавий рівень. Це підсвідомий або психологічний рівень, чому ми впадаємо в борги. І перша причина – це у нас імпульсивні покупки. Але імпульсивні покупки, здавалося б, ніби на свідомому рівні, ми просто купляємо, що ми хочемо. Але ні, у нас є підсвідома причина, чому наша психіка дозволяє і хоче робити імпульсивні покупки. А причина ця – це в тому, що це інфантильність або дитяча домінантність, інакше називають дитяча позиція. Наша субособистість, у нас їх три основних, це дитяча, доросла і батьківська. Через те, що дитяча частина, недоотримавши любові, уваги, контролю нема від батьківської частини певної, дитяча частина із-за потреби влазить в наше доросле життя і починає витрачати гроші імпульсивно. Бо дитяча частина відповідає в великій мірі за імпульси, за емоції, за бажання, за мрії. І коли у нас нема контролю і виявляється якась можливість, дитина цього, внутрішня дитина цього хоче, і вона хапає. А, <clears throat> і це одна з таких головних причин нашої імпульсивності, недозцілена, недозрозуміла дитяча частина. Відповідно, нам треба її дозцілити, приділити їй увагу і навчитися її контролювати свідомо дорослою нашою частиною. А, наступна наша причина – страх бідності. Страх бідності – це часто, що ми працюємо з клієнтами, Коли у нас є внутрішнє відчуття, що мені бракує, мені недостатньо, і нам треба цю пустоту заповнити речами. Підсвідомо гроші не мають суттєвості, вони не мають фізичного психі-, для психіки розуміння. А коли в нас є всякі речі, то у нас складається відчуття, що в мене, ага, я є, у мене більш-менш щось благополучно, є якийсь запас. Відповідно, це підсвідоме спонукання, що страх нестачі нас заводить в те, що ми витрачаємо більше, ніж ми маємо. Третя причина – це підсвідома провина. Я винний, я маю страждати. Десь ми когось образили, десь у когось щось забрали, і наша підсвідомість, розуміючи це, намагається якби відновити баланс, загладити провину, і через те, що вона не може піти туди і загладити провину, бо вже втрачена можливість, чи це занадто складно, то ми себе починаємо наказувати боргами. Я буду тут страждати, я зроблю собі погано, я буду виплачувати тій людині, але підсвідомо я маю якось віддати, і часто бізнеси банкротяться, ми уходимо в мінуса, а якщо так просто людина просто виходить в мінуса і починає цей борг виплачувати банку у вигляді великих, особливо якщо це великі такі швидкі займи, де там відсотки п'ятдесят-шістдесят відсотків, де людина витрачає цей борг, віддає ці гроші на те, щоб компенсувати ту провину. Тож, наступна причина у нас це вона зв'язана з першою, з дитячою частиною, бажання виглядати успішним. Через те, що у нас є певне внутрішнє відчуття, що я не до, зі мною щось не так. Це дуже популярно, коли ми будуємо двохповерховий будинок більше, ніж у сусіда, а потім, а потім живемо в половині того будинку або взагалі на кухні, бо взимку дорого це все оплачувати. Будуємо великі забори, великі, великі якісь речі, купляємо машину якусь велику, щоб здатися, що я окей, що зі мною все класно, що я класний, що мене достатньо. Це виходить із внутрішньої потреби, те, що зі мною щось не так. І проявляється ось таким чином. Ми купляємо, влазимо борги, щоб показатися, що я хороший, що зі мною все окей. Важлива причина. Наступна причина – це родові історії, родові сценарії. Те, що та також ми досить часто стикаємося з клієнтами. Це такі цікаві історії, які складно повірити, але вони передаються, психологічно утворюються, переглянемо їх. Батьки мали фінансові проблеми, оскільки мені не вистачало контакту з батьками, то щоб законектитися, з'єднатися, бути схожим з батьками, я буду схожий на них. А одне з основних, що я бачив, це те, що в них були проблеми з грошима, були борги. Тож, щоб бути, мати коннект з батьками, я буду схожий на них. Я буду мати борги.
Я буду мати фінансові проблеми. Тоді я буду як вони, вони будуть мене любити, і тоді, навіть якщо батьки не живі, підсвідомість наша утворює таке сполучення через внутрішню потребу контакту. Як би це не було дивно звучало, але так дуже, дуже часта причина. Бути багатим небезпечно, буду бідним. Це йде вже там більше від дідів про прадідів, про скуркулення, що багатим, багатим було бути небезпечно, заробляти було небезпечно, і щоб захистити себе, да, тому що там фактична історія, клієнт хотів вийти на певний прибуток, але кожен раз у нього бізнес банкрує, банкрутує, його обкрадають, він уходить в мінуси, і не могли зрозуміти, в чому причина. Коли ми знайшли на підсвідомому рівні, що його прадіда, прадід розбагатів, його розкуркулили, сім'я постраждала, дід там в полусмерті був від побиття в цьому процесі. І, відповідно, сформувалася програма на родовому рівні, бо в нас є підсвідомість і програми на нашому рівні, батьківському рівні, родовому рівні, всесвітньому рівні і надсвідомому рівні. І, відповідно, багатим бути небезпечно. І ми уникаємо цих можливостей, і борг, ознака того, що я бідний, я заборгований, у мене самого проблеми, не чіпайте мене. Такий захист підсвідомий. І остання причина, яку ми сьогодні розглянемо, це батьки хотіли, щоб я був фінансово успішний, а я їм докажу, що вони погані батьки, я не буду фінансово успішним. Це теж реальна історія, а теж періодично трапляється в роботі з клієнтами, що людина, маючи образу на батьків, каже, я вам докажу, що ви були погані батьки. Я буду бідний, я буду мати борги. І вона утворює їх свідомо. Свідомість, щоб ви розуміли, п'ять-п'ятнадцять відсотків контролює в нашому житті. Свідомо ми кажемо, я буду багатий, я буду успішний, я буду заробляти, я побудую бізнес, я буду просуватися, я буду реалізовуватись. А підсвідомість каже, м-м. І утворює таку програму, яка спричиняє наші дії. Програма підсвідома створює емоції, емоції створюють наш стан, стан створює наші дії, дії створюють наші результати. Борги – це результати, наше фінансове благополуччя, наш прибуток – це результати. Відповідно, впливаючи на програму, на підсвідому, ми створюємо результати. І тут потрібна ця глибинна, глибока робота, яку ми робимо на тренінгах, яку ми робимо в персональній роботі, робота з підсвідомими програмами, з програмами нашого світу сприйняття. Ми не бачимо світ таким, яким він є. Ми бачимо світ, сприймаючи його через наш досвід, через наші програми, через наше коріння.
Тож, це у нас були підсвідомі причини, одні з основних. Вони вирішуються, це не складно, з цим можна працювати. Доєднуйтесь в мій телеграм, пишіть особисті, буду радий вам глибинно в цьому допомогти або дати інструменти, які вам в цьому допоможуть. І надсвідомі причини. Що таке надсвідомі причини? Духовний рівень. Цікава річ в тому, що одна з головних причин боргів в тому, що нас спонукають до цього. А, спонукають і ворог, злі сили, ворог хоче, щоб ми були в боргах. Бо борги – це залежність. Залежність – це слабкість, це неповна свобода. І, відповідно, коли ми залежні, ми слабкі, на нас легше впливати. Здавалось би, чому нас не вчать планувати фінанси в школі? Чому ми не вчимося створювати приток, утримувати гроші, приумножати гроші? Це одна з головних аспектів людини, на яке вона витрачає шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сто відсотків свого життя. Ми вісім годин спимо, ми вісім-десять годин витрачаємо на роботу, і в нас залишається там приблизно шість-вісім годин на відпочинок, щоб підготуватися до наступної зміни роботи бізнесу. Тобто сон виключаємо, підготовку виключаємо, у нас залишається пару годин на фактичне життя, на сім'ю, а більшість часу ми витрачаємо на нашу роботу, на наш заробіток грошей. І при цьому ми вивчаємо в школі синуси, косинуси, котангенси, гіпотенузи замість планування фінансів. Чому так? Чому світ так побудований? А побудований, тому що ворог, злі сили не хочуть, щоб ми були успішні, хочуть, щоб ми були в боргах. І вони все для цього створюють. Створюють фінансові системи, які нас спонукають до боргів, роблять нас неусвідомленими і хочуть нас ввести в таку залежність, щоб у нас не було часу до розвитку вищого, до духовного розвитку, до пізнання, до навчання, щоб ми занурилися в наші проблеми, зарилися, були залежними. І в Писаннях сказано: багатий панує над бідним, а боржник – раб позикодавцеві. Це приповісті двадцять два сім. Багатий панує над бідним. Тобто багатий вирішує, яке буде життя бідного, того, хто заборгований. Це один з аспектів, чому я вважаю, що Бог хоче, щоб ми були багаті. Наступне відео ви можете подивитися про це. Бог хоче, щоб ми були багаті, чи хоче, щоб ми були бідні. І мій досвід і робота з моїми клієнтами в тому, що сили зли хочуть, щоб ми були залежні, хочуть, щоб ми були бідні. Егоїзм і гординя – один з наступних причин надсвідомого духовного рівня.
Коли ми кажемо, що я сам зароблю, я сам закрию борги, я сам створю свій успіх, свій результат, тоді я молодець. Дивіться на мене, такий певний нарцисизм в тому, що я, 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 я сам знаю, як краще. Що це робить? Це закриває можливості до духовних сил, до надрівня, до вищих сил, до Бога. Закриває можливості комунікувати і нас вчити. Це як дитина, яка в три роки каже: я сама, я сама, я сама. А коли, а скільки дитині можна дати грошей? Дитині гроші даються на цукерки. Дитина не контрольована. Да? Перша причина, яку ми говорили, тому що дитяча позиція. І коли ми в гордині, ми як дитина трьохрічна, яка каже «я сама». І ми, дитина не має доступу, не чує своїх батьків. А хто знає краще, як фінансами розпоряджатися? Батько чи дитина? Мама чи дитина? Яка б не була фінансова освіта батьків, вона вища, ніж трьохрічної дитини в будь-якому випадку. І тут те ж саме на духовному рівні. Якщо ми кажемо, що я сам, егоїзм, такий егоцентризм, гординя, в писаннях це описується, відповідно, ми закриваємо собі доступ до інструкцій вищих сил. Найбільші успіхи в своєму житті, перші мільйони, машини, найкращі місця, які я подорожував, Австралія, Америка, Європа, де я жив, рік, два, найкращі можливості в моєму житті і в роботі з клієнтами я спостерігаю, коли ми відкриваємо доступ до направлення вищих сил. Тоді відбуваються чудеса і магія. І в Писаннях сказано, Псалом двадцять три один, Господь пастир мій, я не буду мати нестачі ні в чому. Що вищі сили, ми маємо з ними контакти, Бог, Небесний Батько, пастир наш, Він нас веде, Він нас направляє, Він хоче, щоб ми жили благополучно, процвітали. Якщо ми відкриваємось, якщо ми чуємо вищий поклик, вищі сили, сприймаємо їх, нас можуть скеровувати і допомагати створювати результати, які ми хочемо. Якщо вам відео було корисне і ви десь себе впізнали, прошу поставити лайк, підписатись, колокольчик і подивитись наступне відео, бо хочеш, ми були багаті чи бідні. Чому і як нам вийти з боргів, вийти благополуччя, він нам дає інструкції. Побачимось в наступних відео і спирайтесь на вищі сили, дійте свідомо, працюйте з підсвідомістю, і результати будуть, зміни будуть, покращення будуть. Бо цього хочуть вищі сили. Якщо ми цього хочемо, ми свідомо розвиваємося, це не проблема. Закрити їх можна легко, швидко і ефективно.